Вони пропагували себе визволителями і хороброю та справедливою армією, а виявилися банальними окупантами. Називали себе старшими братами та стали мародерами і вбивцями. Буцімто несли за собою глибоку культуру, добробут та економічне піднесення Радянського Союзу та проявили себе як голодранці і злодії, які виселяли людей у вічну мерзлоту, знищували їх чи гноїли по тюрмах, а їхнє майно привласнювали. Друзі, це канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про 39-й рік, окупацію Радянським Союзом Західної України і таку криваву братську любов. Ми розкажемо, як спільно з Гітлером Сталін пошматував Європу, як червонозоряні комісари залишили по собі гори трупів, пограбовані помешкання і спустошені міста. Як у 39-му під наглядом НКВДистів загарбники проводили вибори на захоплених територіях, і це до болю нагадує псевдореферендум у Криму, що ще раз доводить: десятиліття йдуть, але московити не змінюються. Ця розповідь не залишить вас байдужими. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Тож поїхали! Осінь 1939 року на вулиці західноукраїнських міст Львова, Івано-Франківська, Дрогобича, Коломиї в'їжджають радянські танки. Їхня поява – це наслідок підписання союзного договору між Гітлером та Сталіним, що відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. За таємним додатком до нього обидва диктатори цинічно домовилися поділити Європу на сфери впливу, що і спричинило Другу світову війну. 1 вересня німецька армія увійшла у Польщу з півночі, заходу і півдня, а 17-го фактично синхронно червоноармійці наступили зі сходу. Звичайно, що польське військо не встояло, країну пошматували, і за лічені дні Галичина, що перебувала у складі Польщі, перейшла під протекторат Радянського Союзу.
Вековая борьба украинского народа за свое единство окончилась. Упала искусственная стена, разъединявшая наш народ. Lwov стал советским.
Искусственная стена, рука помочі і воссоєдинення замість окупації. Кремлівська пропаганда почалася далеко не з Соловйова та Скабєєвої. Вона успішно працювала і тоді. У 39-му у Москві робили на неї особливу ставку, бо розуміли, що військовий злочин треба загорнути у хорошу інформаційну обгортку, виправдати свої дії і пояснити людям, що так і треба було. Мовляв, це ніяка не окупація, не зазіхання на чуже, а звільнення братів українців з-під ярма ворожої Польщі. І саме такими гаслами рясніли тогочасні радянські газети. Зараз я зачитаю уривки з кількох із них.
Військам Українського фронту випало особливе щастя та велика честь першими нести прапор визволення від панських утисків братам-українцям. Ми входимо на землю Західної України не як завойовники, а як визволителі. Не на завойовану, а на свою рідну землю вступає Червона армія. Про те, що буцімто визвольний похід СРСР мав широку підтримку серед населення східних воєводств Польщі, мало підтвердити висвітлення пресою радісного привітання радянських солдатів у перші дні вторгнення. Населення Західної України та Західної Білорусі вітало Червону армію із захопленням та радістю. Кожен якось намагається допомогти військовослужбовцям. Зворушливі сцени відбуваються на вулицях міст, куди входить Червона армія. Натовпи жителів оточують солдатів, щоб потиснути їм руки. Багато хто просить червоноармійців подарувати червону зірку як дорогоцінний подарунок. Хтось просив червону зірку, а хтось вперше побачив портрет Сталіна, пригорнувся до нього і заплакав. Це не я зараз вигадав, це такі історії зустрічі із галичанами придумувала комуністична пропаганда. Взагалі, щоб показати правильну ідеологічну картинку, разом з військами та радянською адміністрацією на захоплені землі прийшла і армія пропагандистів. Її очолював талановитий режисер та письменник Олександр Довженко. На той момент він уже відзняв кілька успішних фільмів, був особисто знайомий зі Сталіним, і саме через це його відправили знімати стрічку про переможний похід проти гніту панської Польщі. Чому я згадав саме про нього? Та все тому, що у результаті Довженко відзняв документальний фільм, який називається «Визволення». І в цій кінострічці дуже добре показано окупацію Галичини Радянським Союзом, тож ми часто будемо посилатися на нього. А ще з огляду на це поговоримо, як нам взагалі оцінювати творчість талановитого українця. Це буде трішки пізніше, а зараз продовжуємо про совєтів і те, що вони робили у перші тижні і місяці окупації. Ви залишайтеся з нами. Також нагадую, що якщо вам подобається канал, то ви можете підтримати нас через Монобанку, а також сервіс Buy Me a Coffee. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Отже, Червона армія вторглася у вересні, а вже у жовтні Сталін вирішив узаконити окупацію. Для цього у Львові вирішують провести так звані народні збори, тимчасовий орган влади, утворений з метою правового оформлення нового статусу Західної України. Це був такий собі аналог кримського псевдореферендуму, бо про ніяке волевиявлення не йшлося, це була пародія на вибори, фарс сталінського режиму. Ідея узаконити окупацію була важливою для більшовицької імперії. Її детально розглядали у Москві на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ під особистим головуванням головного кремлівського сатрапа.
Аби підібрати делегатів по всій Західній Україні, створили виборчі округи, проводили численні мітинги та збори, без яких не обходився жоден день. Усе це під пильним оком чекістів, де не було жодного опозиціонера, а лише завідомо прорадянські кандидатури.
Новые советские земли готовились к выборам Народного собрания. Говорить хотелось всем – молодым и старым, украинцам, белорусам, евреям, полякам, немцам. Ораторы говорили о прошлом и будущем. У всех на устах одно – дружба народов, советская власть, воссоединение в единую семью советских народов.
Доходило до абсурду, політичну агітацію проводили навіть у глухих карпатських закутках. Відтак вже й гуцули дізналися, хто ж такі Ленін та Сталін. Увесь політичний шабаш проходив під акомпанемент старовинних скрипки, цимбал та бубна. У результаті на народні збори обрали майже 1500 делегатів. Серед них вищу освіту мали трохи більше 5%, середню – 20%, початково – 72%. Неписьменними були 1,5% депутатів. У дійстві брало участь чимало відомих львів'ян, яких совєти або залякали репресіями, або спокусили обіцянками. Усе проходило у приміщенні теперішнього оперного театру, куди завітав сам Хрущов. Ось він сидить і спостерігає. А ще, крім Хрущова, купу озброєних НКВДистів. Відтак і рішення зборів було очевидним.
Цій території Західної України повинна бути встановлена радянська влада.
Рішення маріонеткового зібрання із завідомо відомим результатом повезли до Москви. Там разом із селянами волю галичан, зокрема, представляв син Івана Франка Петро Франко. Пізніше ця система його і вбила. У листопаді 1939 року позачергова сесія Верховної Ради СРСР, заслухавши заяву Повноважної комісії народних зборів, прийняла закон про включення Західної України до складу СРСР і воз'єднання її з радянською Україною. Галичина офіційно стала совєтською. До масових розстрілів і катувань залишилося менше 2 років. Ми обов'язково про це розповімо, але зараз трішки про інше, про ментальну і культурну прірву між окупантами і окупованими, як сприйняли галичани червоноармійців та загалом радянських людей, що їх дивувало у їхньому побуті та поведінці. Отже, коли Радянський Союз прийшов на землі заходу України, то змальовував місцевих як смішних, дещо наївних, неграмотних, але загалом добрих людей, які буцімто зустрічають радянських з трепетом, випитують їх про все на світі і задають сотні запитань. Такий образ кумедного і недалекого українця московські пропагандисти використовуватимуть впродовж наступних десятиліть.
О чем только не спрашивали нас на улицах и площадях.
Когда начнем делить землю? Неужели все равны? Правда ли, что у нас наука даром? Можно ли у нас жениться? Целуемся ли мы или нет? И красим ли губы? Есть ли у нас золотые коронки и можно ли теперь молиться Богу?
І все б нічого, але річ у тім, що насправді це саме місцеві відверто потішалися з окупантів. Солдати, а згодом і цивільні, які приїхали за ними, викликали у галичан здивування, що межувало із зневагою. Приміром, одна із мешканок Lwow описала прихід солдатів так: нещасні, малі, огидні, косоокі, одягнуті в бурі шинелі, що нагадували швидше шмати до підлоги, ніж воєнні мундири. Худі шкапи, яким з-під шкіри стирчали ребра, тягнули гармати, попідв'язувані там і тут шнурами замість ременів. Сміялися з одягу жінок радянських чиновників, які одягалися так, ніби у дивовижний спосіб поєднали цивільний одяг та військовий мундир. Могли вбратися у гімнастерку, якусь застарілу блузку, спідницю, чоботи та військову шапку. На фоні львівських панянок виглядали як білі ворони, точніше сірі. Львів'янка Лариса Крушельницька писала, що коли совєти йшли по вулиці, то їх можна було впізнати здалеку, оскільки це були сірі люди, одягнені у сіре чи чорне і без смаку. Жінки носили на головах однотипні беретки, і про це ходили анекдоти. Чому беретки тільки червоного кольору, бо воші теж хочуть мати свій червоний куток. До мене часто прибігають критики і звинувачують, що я усе це видумую або просять першоджерело. Прошу дуже, якщо вам справді цікаво, то можете почитати книги спогади тих людей, які мешкали у той час і залишили мемуари. Це, приміром, книга «Рубали ліс» Крушельницької, або ще краще «Західна Україна під большевиками» Мілени Рудницької, де вона зібрала спогади багатьох людей того періоду. Її можна знайти і скачати у мережі. Там є і про нічні сорочки, які совєтки одягали до оперного театру, бо думали, що це сукні, і про багато чого іншого. Чому ж так було? Та усе дуже просто. Коли окупанти прийшли сюди, то подавали Галичину як злиденну, бідну та обірвану. І такі наративи досі повторюють представники руського міра. Коли щось скажеш про нічні сорочки в театрах, то вони одразу забігають у коментарі і пишуть: ми вас читать научили, ви були рабами поляків, ви жили в землянках, а ми вам принесли цивілізацію. Звідки це прийшло? А це прийшло саме з 39-го, коли пропагандисти наповну розгорнули свою брехливу машину. Подивіться чи послухайте самі.
Вот Борислав, город нефти. Работы, работы, какой-нибудь работы, хотя бы самой незначительной, самой дешевой, только лишь бы не умереть с голода. Это был общий крик тысяч измученных голодных людей, писал Франко в книге «Борислав смеется».
Таким мы его и застали. Инженер просил работы каменщика, токарь трубочиста, техник радовался должности дворника.
А це нічого, що Борислав, про який йдеться у фільмі, був нафтовою столицею Європи. Там працювали світові компанії і оберталося стільки грошей, що місто називали Галицькою Каліфорнією. Якщо вам цікаво, то погугліть, почитайте, зрештою просто подивіться фотографії, бо на них видно і обсяги виробництва, і наскільки була розвинена промисловість. Виходить так, що Довженко говорить неправду, він відверто маніпулює, причому не вперше. Тому якщо маєте час, напишіть у коментарях, як взагалі оцінити його творчість, бо з одного боку він справді мегаталановитий, залишив крутезні фільми і книги, але з іншого виходить, що був пропагандистом режиму. Ну і тут заради справедливості відзначу, що у 39-му році Польща, до якої входила Галичина, справді була не найбагатшою країною Європи. Але коли до Львова приїхали перші совєти, вони були вражені її багатством. Те, що можна було придбати у магазинах у вільному доступі без черг і домовленостей, було за межею їхньої уяви. І це дало старт великому дерибану. У перші дні окупації визволителі винесли з полиць магазинів усе мило та цукор, скуповували наручні годинники і все те, чого дома не було, або ж було, але дуже дороге. А щоб наживитися було легше, то совєти першим ділом запровадили одночасне використання радянського карбованця та польського злотого у співвідношенні один до одного. Але річ в тім, що реально злотий мав більшу купівельну спроможність, а ціни в СРСР були значно вищими. Скажімо, годинник у Москві коштував 300-400 карбованців, чи правильніше рублів, і був дефіцитом, а у Львові лише 30 злотих. Через це совєти почали змітати з прилавків магазинів буквально усе: одяг, взуття, солодощі, годинники, каву, шоколад. Завантажений товарами транспорт масово виїжджав на схід. Це породило продовольчу кризу. Уже на початку жовтня ціна на хліб у Львові була втричі вищою, ніж до війни, а м'ясо виросло у вартості у 3,5 рази, та й купити їх просто було ніде. Совєти прийшли у вересні 39-го, а вже за 3 місяці львів'яни зрозуміли, що таке соціалістичний рай. Тут вперше з'явилися черги, в яких інколи стояло по 1500 людей. Бутафорією добробуту стали порожні вітрини з портретами Сталіна, Леніна та Молотова. Завершальним акордом грабежу стала грошова реформа, яку нова влада провела у грудні 39-го. Тоді повністю припинили обіг польського злотого на всій території заходу України. Усі злоті по банківських рахунках та внесках в ощадкасах обмінювалися на карбованці у співвідношенні один до одного, але у сумі, що не мала перевищувати 300 злотих. Відтак усі накопичення, які зробили люди, були втрачені. Паралельно окупанти забирали у людей нерухомість. Фронт рухався, і солдати пішли далі. Але ж будувати соціалістичний рай приїхали совєтські чиновники з сім'ями, які не мали де жити, і житлове питання вирішили швидко і безкомпромісно. Вони просто заходили у квартири та будинки, які їм подобались найбільше, а власників брутально викидали на вулицю. Усе це показували як звільнення міста від злочинної польської буржуазії, яка буцімто пила кров з простого народу.
Очищаются замки старой панской Польши. Здесь будут школы, больницы, дома крестьянина. Народное добро переходит в руки народа. Награбленное панами переходит в руки тех, кто является подлинным его хозяином. Делили все, чего не сумели или не смогли взять с собой паны, удирая в Румынию: коров, зерно, фрукты, пасеки и леса.
За документами, лише у Львові до кінця вересня понад 1000 львівських помешкань було передано у розпорядження Червоної армії та НКВС. Це був початок, бо вже у грудні того ж року розпочалася так звана націоналізація житла. Причому совєти конфісковували не лише помешкання, а й забирали усі цінні речі. Цим займалася спеціальна комісія, яка описувала меблі, одяг, дрібні хатні речі. Вантажівки та вагони, набиті краденим, їхали на схід, і це до болю нагадує теперішній час. Найбільше постраждали сім'ї польських урядовців, офіцерів, лікарів, адвокатів, підприємців. Але ж ви розумієте, що навіть не це було найгіршим, бо де тоталітарна система, а зокрема радянська, комуністична, найгірша, яка може бути, то завжди чекай смерті, крові і тортур. Тим паче, що 37-й рік з великим сталінським терором був не так вже і далеко. І свої методи чекісти почали втілювати і на новій території. Націоналістів, українську інтелігенцію, усіх згідних і незгідних з комуністичною політикою совєти одразу почали переслідувати, закривати у тюрми, розстрілювати, вивозити до Сибіру. Але робили це нелюдськи, жорстоко, вбивали і гвалтували жінок, відрізали їм груди, позбавляли життя дітей і навіть немовлят. Цей процес сягнув апогею, коли колишній друг Гітлер став ворогом і напав на Союз. Відступаючи перед натиском німецьких військ, чекісти не встигали вивести в'язнів Західної України і не придумали нічого іншого, як знищити їх. Націоналістів та ворогів народу розстрілювали у в'язничних підвалах та у подвір'ї тюрем. Робили це як вдень, так і вночі.
Коли після втечі комуністичного режиму люди відкрили в'язниці, то просто жахнулися. Вони були забиті трупами, понівеченими трупами. І не лише у Львові, але в Тернополі, Луцьку, інших малих і великих містах. Усе це фото і відео є, але ми не можемо його показати з етичної точки зору, оскільки за такий контент YouTube може заблокувати ролик. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, адже там менше цензури, а відповідно більше простору. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про радянську окупацію Західної України. Я знаю, що так неправильно говорити, що правильніше казати Заходу України, але у ті часи, часи минулі, побутувала саме така форма. А зараз у нас є схід, захід, південь і північ однієї єдиної країни, яка скоро здобуде перемогу і вижене новітніх окупантів. Якщо вам сподобався випуск, підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити і наступні серії. Бережіть себе, щасти!